Они хотели вот так вот ставить.
Ну да, да.
Ты понял?
Но они вылазили вот сюда, смотри, Ром.
Впритык. И туда к забору впритык.
Если впритык к забору делать, там отступать от забора сантиметров ну тридцать, они вот тут где-то были, морды.
Ну.
А вторая морда была бы вот там, смотри, там.
Ну да.
Там просто забор вот так вот идет.
Нет, а так оно правильно.
Ну, так говорю, зачем, ну, как бы платить деньги за то, что не будут работать. Те же двери глухие.
Просто двери бы не открывались, дольки бы, ну, вон, груши мешали.
Да и так, если что, их можно будет, ну, от двадцати метров, допустим, расширить до тридцати.
Продлить.
Всім доброго вечора. Ми вітаємо вас з селища Батурин, куди ми переїхали встановлювати дві теплиці десять на двадцять розміром. І ми, коли їхали, трошки розділилися. Одна частина нашої бригади поїхала перед нами і приїхала сюди раніше. Тому, як ви бачите, стоять вже арки, все вже забурено, розмічено.
Да ну конечно, так глухая стенка просто была бы там.
Ну і ми ще дали таку невелику консультацію, де краще встановити теплиці, щоб вони і нормально працювали, відкривалися. Тобто зараз хлопці смотрять, що будуть там завтра робити. Ну, взагалі все так швидко, оперативно. Бури в землю зайшли добре, тобто без всяких перешкод земля підготовлена. Ну і все в нас тут в порошковій покрасці. Зараз будемо ночувати і приступати до завтрашнього дня. І з чого хочу почати новий день, це з того, тільки подивіться на наші теплиці. Це наші маленькі ось теплиці, де вже в нас ростуть огірки. Вони стоять, тобто це вам не якісь там жестяночки, які зламаються, їх там вітром здує, ні. Тут вже, дивіться, огірок росте вовсю. Ось вони стоять, полікарбонат, не тріснув, ніде не лопнув. Взагалі така красота. Дякуємо <laughs> Леоніду Марковичу, що приємно так приїжджати і бачити, що все на місці, що не зроблять там нам ніякий виговор за теплиці. І тепер клієнт захотів нас дві великі, маленькі надоїли, хоче тепер великі. Але ще точно не знають, що будуть саме вирощувати, думають і про моркву, і про цибулю, і про петрушку, ну тобто різну зелень. Ну, це вже діло таке, по бажанню. Інколи, коли ми приїжджаємо до клієнта на встановлення теплиці, нас часто запитують, а що ж найвигідніше вирощувати в теплиці на продаж? І ми можемо впевнено вам відповісти, що найвигідніше вирощувати зелень на продаж. Далі по такому рейтингу йдуть огірки та томати, але що краще з них вирощувати, це тільки вам відомо. А також можемо вам сказати, що не купуйте сортове насіння, садіть кілька гібридів, порівнюйте результати, тоді шанси на високий прибуток у багато разів зростуть. Також у нас іноді запитують, а для чого ще можна використовувати теплицю? І ми з вами знаємо, що теплиця – це захист рослин та розсади від заморозків, затяжних дощів, отримання ранніх плодів та збільшення врожаїв. Але не завжди теплиця використовується чи для аквакультури, чи для рослинної культури. Іноді люди її ставлять для себе. Роблять усередині басейн і в будь-яку пору року можуть там купатися і відпочивати. Ну а хтось може зробити таку собі маленьку бесідку для відпочинку, тобто прикріпити гойдалку до каркасу, ну і відпочивати там. А колись навіть в нас замовляли конструкцію нашу тепличну для ангару. Тобто настільки сподобалося, що люди захотіли собі такий великий ангар. Тільки подивіться, якими огірками пригостила нас наша замовниця. Вони дуже смачні, такі соковиті. Вони з нашої маленької теплички. Ось аж гордість бере. А тут продовжується вся робота. Буває таке, що в нас при замовленні теплиці питають, якщо я хочу неопалювану теплицю, я можу сподіватися на те, що всі мої рослини виживуть і переживуть узимку. І, звичайно, ми відповідаємо вам так. Ви можете спокійно займатися вирощуванням різних культур. Але ж коли висаджують овочі в неопалювану теплицю? У квітні можна сіяти в теплицю редис, кріп, цибулю, капусту. А, і щоб овочі не загинули від заморозків, посіви накривають тонше. Це така тканина. На початку травня в день можна ставити в теплицю розсаду помідорів, огірків, баклажанів і на ніч її прибирають у тепло. Після десятого, п'ятнадцятого десь так травня висіюють огірки сухим насінням, також захищаючи його додатково покривним матеріалом. А розсаду теплолюбних овочів висаджують не раніше кінця травня. І зараз на відео ви можете побачити теплицю, яка повністю в нас зборна. Тобто тут нема навіть таких серйозних зварювальних елементів. Вона повністю у нас на хомута, на зажимах, на болтах. Ну і теплиця в нас тут опалювана, тобто ми будемо ставити надув, теплиця буде і надуватися. Ну і як далі наша власниця хоче ще й поставити обігрівачі, які будуть тримати в теплиці теплу температуру. Ну і, до речі, під вечір ця мошкара, оця противна, починає виповзати, хлопці вже напшикалися спреями від комарів, але вони там не дуже допомагають. Тобто зараз страдаємо трохи. І хочу розповісти таку ще трохи невеличку історію. Ми коли сюди приїхали, ми повинні були розгрузити тут метал і поїхати далі на встановлення. А Батурин був у нас третій по списку. Ну і ми приїжджаємо сюди, хлопці виходять розгружати трубу. І я бачу, як над хлопцями просто летає зграя <laughs> злючих таких от мошок, які починають їх кусати. І я бачу, сидячи в нашому бусі, як, як оця зграя їх просто загризає. Ну і хлопці так швидко повигружували метал, покидали, і ми поїхали. Бо, звичайно, якщо б ми тоді залишились робити далі, це б дуже сильно заважало нашій роботі. Ну, це було б неможливо, коли ви працюєте, а до вас у очі, у вуха, ну повсюди по вас лазить ця мошкара. Ну і давайте повернемося до наших теплиць. Що я хочу сказати про плівку? Іноді люди там начитаються чогось в інтернеті і починають в це вірити. Тобто, якщо там написано, що плівка – це погано, краще полікарбонат, звичайно, для когось краще буде полікарбонат, для когось плівка. Але я хочу вас завірити, що наша плівка не аби яка там якась перероблена пластмаса. Ні, це Плівка спеціальна під теплиці зі спеціальними домішками, які допомагають, навіть, навіть допомагають вирощувати вам культуру. І тим паче, що ми даємо гарантію на цю плівку, тобто вона в нас, <laughs> ми робимо так, щоб вона у вас, якщо там вітер під, підіймається, щоб теплиця не полетіла. Тому будьте переконані в тому, що плівка простоїть і прослужить вам довго. Звичайно, її потрібно буде колись заміняти, але це вже інша історія.
I fall in love. I fall in love. I fall in love. Every day I try to find things in a new set, but late at night I
Ну, ось і все. Наша робота підійшла до кінця. Наші дві теплиці розміром десять на двадцять готові. Плівка натягнута, надув працює, тобто вже пішов процес надування. Клієнтка в захваті, вона дуже задоволена, що, що першими нашими теплицями маленькими з полікарбонату, що нашими великими фермерськими з плівкою.
it's so vain to say. The hardest words to understand. A lie so easy to pretend. But everything.